Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про січну та про кути, утворені при перетину двох прямих січною. Розглянемо дві прямі. Пряма А та пряма Б. В загальному випадку ці дві прямі не є паралельними. Тоді пряму С, яка перетинає ці дві прямі А та Б в двох точках, називають січною. Точки перетину позначимо А та Б. Запишемо визначення. Пряма С називається січною для прямих А та Б, якщо вона перетинає ці дві прямі у двох точках. Запишемо. Пряма А при перетині з прямою С утворює точку А. А в перетині з С утворює точку А. Б в перетині з С утворює точку Б. Пряма Б в перетині з прямою С утворює точку Б. Як ви бачите, при перетині двох прямих січною утворюється вісім кутів. Давайте запишемо. Перший кут, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий та восьмий. Деякі з цих кутів ви вже знаєте. Давайте розглянемо. Я знову зроблю цей рисунок, дві прямі та січна, і розглянемо кут один та два. один та два. Кути один та два є суміжними. один та два суміжні кути.
Ви вже знаєте, що сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Так? Тільки я тут напишу один та два, щоб було як на рисунку. один та два. Тепер розглянемо, наприклад, кути шість та вісім. Кут шість та вісім. Ці два кути називають вертикальними. Запишемо. шість та вісім вертикальні кути. Ви вже знаєте, що вертикальні кути рівні. Сьогодні ми з вами розглянемо три інші кути, які утворюються при перетині двох прямих січною. І перший вид кутів, який ми розглянемо, це внутрішні односторонні. Внутрішні односторонні. Знову ми зробимо рисунок. Пряма А, пряма Б, січна і розглянемо кути чотири та п'ять. чотири та п'ять. Кут чотири та п'ять, кути чотири та п'ять називають внутрішніми односторонніми. Односторонні – це значить, що вони лежать з однієї сторони січної. Давайте запишемо. чотири та п'ять внутрішні односторонні. Односторонні. Наступний вид кутів. Внутрішні різносторонні. Запишемо. Внутрішні різносторонні.
Знову зробимо рисунок. Пряма А, пряма Б, січна. І тепер розглянемо кути шість та чотири. шість та чотири. Ці кути називають внутрішніми різносторонніми. Різносторонні – це значить, що вони лежать по різні сторони від січної. Давайте запишемо. чотири та шість внутрішні, внутрішні різносторонні. І останній вид кутів, який ми сьогодні розглянемо, це відповідні кути. Відповідні. Знову зробимо рисунок. Пряма А, пряма Б, січна. І розглянемо кут шість та два, наприклад. Так, кут шість та два. Кут шість та два називають ці два кути, називають відповідними. Давайте запишемо. два та шість відповідні кути.